Українська співачка Юлія Ро́знен з нами. Слава Україні! Вітаємо вас, Юлія. Сьогодні раді бачити.
Героям слава, вітаю вас!
Добрий день.
А як колись для вас це як?
Як колись, це коли налітають бомби, ракети, і коли ми всі щасливі, посміхаємося, займаємося своїми улюбленими справами і живемо щасливо. <laughs> Власне, пісня про це. Про той час, коли нам було класно, без росіян і їхніх нав'язливих ідей. <laughs>
Давайте послухаємо тоді цю пісню, всі згадаємо, як було колись, ну і віримо, що так неодмінно буде. Але зараз Юлія Ро́знен «Як колись».
Давай закриємо з тобою очі і розмалюємо життя у жовтий. Босоніж по траві холодній знову, до ранку пити найрідніший погляд. Давай забудемо усі образи, зітрем долонями холодні сльози. Давай побудемо з тобою разом, як колись. Так бракує часу побути вдвох. Все, що маю, я розділю на двох. Залиши назавжди мені себе, забери навіки собі мене, у обіймах твоїх тону я.
Юля, розкажіть нам, будь ласка, більше про масштабний фестиваль «Країна духу» у Львові. Що це було, яка мета була проведення фестивалю? Можливо, збирали на щось гроші на цій події?
Так, звичайно, зараз, ну, переважно всі заходи, принаймні усі заходи, в яких я приймаю участь, вони благодійні і у них вони мають одну єдину мету – збирати кошти для наших захисників, для Збройних сил. І, власне, на цьому заході збиралися кошти на дрони. І, наскільки мені відомо, були там люди, які прям запрезентували організаторам дрон. Ну, не коштами, а одразу дроном. І це було максимально дуже класно і потужно. Тому ось так. Підтримуємо захисників, як завжди.
Дякуємо. Про майбутні плани розкажіть, можливо, вже знаєте і можете щось анонсувати зі своїх концертів.
А найближчим часом анонсувати нічого поки що не можу, але є плани на весну. І дуже хочу зробити декілька сольних концертів. Можливо, власне, перший концерт буде у Львові, це ще під питанням, але ми з організаторами дуже активно співпрацюємо.
Ведемо переговори, і як тільки буде щось відомо, обов'язково <laughs> будемо оголошувати про концерти Юлії Рознен.
Але розкажіть про спектр, знаєте, так, для кого доводилося виступати на цих благодійних заходах, наскільки вони були різноманітні між собою, з ким, про що спілкуватись доводилось і, ну, знаєте, ви ж також жива людина, емоції переживати також потрібно було з ними боротися.
Так, звичайно.
Так.
Так. Ну, був у мене такий перформанс, ми їздили з оркестром від університету Тараса Шевченка, з військовим оркестром. Їздили на схід і виступали ми в Дніпропетровській області для хлопців, які перебували на ротації. От, і навіть пару днів ми виступали в 10 кілометрах від лінії фронту. От, тому це був такий мій перший перформанс, і після того, напевно, я взагалі перестала боятися не те, щоб війни, а раніше мене лякало, я не розуміла, як там хлопці знаходяться. Коли ти там знаходишся, вже не страшно. Ти розумієш, що працює наша артилерія, і дуже класно їздити підтримувати наших захисників. Тут в Києві є дуже багато заходів, коли хлопці так само їдуть на ротацію, і дуже багато організаторів організовує, власне, для Збройних сил України концерти. Ну і дуже багато заходів благодійних, на яких ми збираємо кошти. Насамперед, це дуже крута можливість познайомитися з дуже крутими і класними молодими артистами, з якими потім ми починаємо співпрацювати, обмінюємося контактами з організаторами. Я не знаю, за ті 2 роки з'явилося дуже багато кльових людей, і українці у нас взагалі дуже класний народ, <laughs> такий дуже потужний, я би навіть сказала, знаєте, дикий. Ми як такі, я не знаю, можу порівняти нас з якимись такими вікінгами, <laughs> щось таке. Кров кипить.
Я думаю, що військові нас зараз чують і ваші слова чують так само.
Так.
Їх раз по раз і, відповідно, свого часу називали кіборгами.
Так.
Зараз Юлія Рознен додала вікінгів.
Так. І, власне, мій чоловік зараз там знаходиться, тому <laughs> окреме привітання для хлопців, які там поруч, усім бригадам, які на Запорізькому направлені.
Це нормально. Я знаю, я знаю. Так.
Дуже хочу обійняти, поцілувати, і я сподіваюся, що зовсім скоро я долучуся до культурного десанту. Це Коля Сільга, вони вже мене запрошували з концертами, але там трошечки не вдалося, було гаряченько.
Угу.
Тому ми зараз з ними на зв'язочку. Я думаю, що найближчим часом я так само туди відправлюся. Я думаю, днів на 4, на 5 трошечки хлопцям підняти настрій, подарувати, знаєте, таку якусь жіночу енергетику, трошечки промінчик якогось сонечка. Тому ось такі плани.
Та, буквально вчора з Сашою Чемеровим говорили про культурний десант. Дуже важливу роботу роблять українські артисти, ті, хто доєднався і доєднується до цього проекту. На завершення, Юль, ми от про те, як колись з вами і поговорили, і співали ви в ефірі. А що ви найперше зробите після того, коли українські воїни, захисники, захисниці, дівчата і хлопці Подарують, принесуть цій країні, яку ми з вами любимо, перемогу. От найпершим, що ви зробите, як колись? Одразу, коли дізнаєтесь про це.
Я не знаю, ви мене ставите в дуже незручне <laughs> положення, тому що зараз психіка, емоції і взагалі настрій загальний, він наскільки такий, знаєте, неординарний, і щосекунди від радощів, знаєте, до смутку, від гніву до якогось розчарування.
Угу.
Я думаю, коли настане цей момент, я прийму найвірніше рішення у своєму житті. Ну, то, що я буду плакати <laughs> від щастя, це однозначно. А потім вже будемо вибудовувати стратегію, і дуже хочеться дякувати хлопцям і дівчатам. І насамперед хочеться дякувати тим сім'ям, які втратили в цій війні своїх дітей, своїх онуків, своїх чоловіків, так само дружин, тат. І хочеться для них, знаєте, декілька теплих слів сказати дякую і побажати їм витримки, тому що ніхто, окрім нас, нашу країну не захистить. Тому дякую. Дякую всім.
Юлія, дякуємо вам дуже, що знайшли час, долучилися. Ну і всі віримо, що день перемоги настане. Обов'язково будемо плакати всі разом. Що робити <laughs> далі? Обов'язково придумаємо. Юлія Ро́знен, українська співачка, була разом з нами у музичному тилу.
Дякуємо і до зустрічі на прямому.